Сьогодні ми познайомимося з вами з чудовою сімейною стратегією «Хатинка». Гра розрахована на 2-4 гравців від 7 років та займе вас приблизно 30 хвилин. Також гра йде одразу двома мовами – російською та українською. Отже, з цією грою гравці зможуть збудувати будиночок своєї мрії. В кожного гравця є планшет будинку, це його основа, але в ньому немає кімнат і оздоблення. Саме це гравці і повинні будуть зібрати під час гри. В грі є декілька видів карт. По-перше, це карти кімнат. Вони різні, різних кімнат, у кожної свій дизайн та свої особливості і свої бали. Саме цими картами гравці будуть заповнювати свій будинок, щоб отримати якомога найбільше балів у кінці гри. Також у грі є допоміжні карти. Це карти інструментів, карти помічників, карти облаштування та оздоблення будиночку та карти даху. Всі ці карти, коли розташовані на нашому ігровому планшеті у певній комбінації, приносять гравцям додаткові бали. Під час гри всередині ігрового поля завжди знаходиться центральний планшет, на якому розташовані карти кімнат та допоміжні карти. В свій хід кожен гравець обирає одну вертикаль та бере одразу дві карти – допоміжну та карту кімнати. Карту кімнати гравець одразу повинен розташувати у своєму будиночку, а допоміжну карту може або використати одразу, або відкласти в сторону та використати пізніше. Всі особливості допоміжних карт описані на самих картках. Також на центральному планшеті є жетон першого гравця. Якщо гравець обирає першу вертикаль, наступний раунд починає саме він, але він не отримує допоміжну карту. Гра складається з 12 раундів, так щоб кожен гравець міг повністю заповнити свій будиночок. Розташовуючи карти на своєму планшеті, також треба дотримуватися правил. Наприклад, однакові кімнати треба класти тільки поруч, таким чином розширюючи її. Але в кожної кімнати є свій ліміт, і більше цієї кількості карт покласти поруч не можна. Карти підвалу можна класти тільки в підвал, а карти даху лише на дах. Всі ці особливості вказані на самих картках, а також у правилах гри. По закінченню 12 раундів гравці починають підраховувати бали. Для цього є спеціальний блокнот, який допоможе вам підрахувати, хто став переможцем у цій грі.
Гра «Хатинка» чудово підійде для сімейного дозвілля, бо в ній немає прямого конфлікту між гравцями, кожен будує свій власний будиночок і тільки наприкінці, підраховуючи бали, можна виявити, хто став переможцем. Складні на перший погляд правила швидко запам'ятовуються, і ви будете з задоволенням будувати свій будиночок знову і знову. Посилання на гру шукайте в описі цього відео. Підписуйтесь на канал та ставте лайки, щоб не пропустити наші нові відео.